Дослідне поле на Бабурці, парк Ювілейний, біля АТБ. Тут 1 метр шириною використали агростоп. Тут теж 1 метр шириною використали ручне виривання амброзії. Після цього там і там проросло, ну, невелика кількість проросла. Тут були зарослі амброзії. Тут не було майже трави, лише амброзія. У 2016 році, пізно осінню, я пишу скаргу на мерію і вимагаю, щоб тут скосили амброзію і утилізували її разом з насінням. Ця вимога була виконана. Все, що проросло, все насіння, все було утилізовано і вивезено. 2016 рік амброзії тут менше. В кінці року я сюди приїжджаю з газонокосаркою, дякуючи працівникам АТБ, підключаю туди електрику і повністю викошую все. І зразу збираю все, що скошене, в мішок. І потім районна адміністрація, пан Бут забезпечує, щоб все те, що було тут скошено разом з насінням, щоб воно було вивезено. 2017 рік. Тут же амброзії, ну, була ще, але зовсім мало. Знову осінню пан Бут організовує її викошування пізньою осінню і утилізацію разом з насінням. Сьогодні тут амброзії, якщо на все це поле штук 6-7 знайдеться, то це буде добре. Ну, я поки що не бачу ні одної. Але от там бачив, десь от там бачив одну амброзію. Зараз її, звичайно, вирву, щоб її більше не було. От результат методу збору урожаю. Використовуйте його.